Доброго дня, мене звуть Катерина Константинова, і сьогодні я вам розкажу про модель функціонування груп за Такманом. Такман був американський вчений, який у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році на замовлення Міністерства оборони США досліджував тисячі е, військових груп, і в тому числі тих, які працювали на підводних човнах. І предметом його дослідження була поведінка людей в групах в залежності від часу знаходження поряд. Модель Такмана передбачає п'ять стадій функціонування груп. Перша стадія, вона називається формування групи. На першій стадії а, люди знайомляться один з одним, вони хочуть розуміти мету, заради якої вони поряд знаходяться. Вони дуже орієнтовані на лідера і вони намагаються вияснити, чим же вони планують займатися. Наступна стадія – це конфліктна стадія, або англійською вона називається storming. Ця стадія характеризується тим, що між членами групи починають з'являтися конфлікти, і члени групи починають відстоювати свої кордони, демонструвати свою поведінку і фокусуватись на відмінностях між членами команди. Якщо правильно не провести команду через цю стадію, то команда може так і застрягти у цій конфліктній стадії, і виконання роботи або проєкту буде вкрай неефективним. Наступною стадією функціонування груп є стадія нормування. Це стадія, коли відносини між членами команди починають налагоджуватись, і члени команди починають фокусуватись на тому, що спільного є між ними. Вони заново проясняють цілі, які стоять перед ними, і починають працювати більш ефективно. Це стадія, так би мовити, нормальної роботи всередині команди. Четвертою стадією функціонування команд є ефективне виконання, або англійською performing. Ця стадія характеризується тим, що саме на цій стадії виконання проєкту або здійснення функцій членів команди є найбільш ефективним. Між членами команди вже побудована стала довіра, відносини теж є сталими і позитивними, і члени команди приймають рішення самостійно і можуть навіть не звертатись до керівника для того, щоб вирішувати якісь незначні або невеличкі проблеми. Не кожна команда досягає цієї стадії, і досягнення цієї стадії розвитку команди можливе лише за умови вдалого і ефективного лідерства. Останньою стадією функціонування груп за моделлю Такмана є стадія розформування. На цій стадії члени команди можуть відчувати розгубленість і сум від того, що їхня робота завершена. Якщо правильно провести команду через цю стадію, то емоцію суму і розгубленості можна трансформувати у піднесення і початок нових проєктів. Тепер, коли ви знаєте модель функціонування груп Такмана, ви можете зрозуміти і проаналізувати, на якій стадії знаходиться ваша команда. І напишіть нам про це в коментарях. Я вам бажаю успіху в реалізації ваших проєктів і до нових зустрічей!